Минулого тижня внаслідок негоди численні вулиці Одеси постраждали від чергового деревопаду. Зокрема, обірвалась контактна мережа електротранспорту на Канатній, а також у сквері Гамова величезна тополя розтрощила лавку. А як ви вважаєте, справа лише в сильному вітрі? Чи це міська влада недостатньо доглядає за аварійними деревами? І хто має відшкодовувати збитки?
Я вважаю, що влада. А чому я зі своїх коштів повинна це робити, коли це ж не тому, що я виростила це дерево, і це моє дерево, воно не впало на мою ну, особисту машину. Ні, це дерево, яке посадила влада. Ми нещодавно їхали біля дому, воно так накренилося дерево, що, ну, в будь-який момент комусь просто не повезе, воно впаде і все, і що ти зробиш?
Відповідальність на міськраді, так, і на, ну, в принципі, на тих, на кого ця функція покладена. Коли дерева банально, ну, <laughs> не обрізані, банально за ними не слідкують, і коли дерево трухле всередині, а на це ніхто не звертає уваги, ну так воно може рано чи пізно наробити біди і може когось вбити, не дай Боже.
Ну, за городські кошти з нас налоги знімають. Десь не доглядають, десь доглядають. Так, дерева старі, так, і треба доглядати краще.
Комунальні оці от підприємці, я маю на увазі, що як ну це все ж йде робітники від держави, правильно? Ну я ну і повинні, мені здається, що від держави це компенсувати.
Кто отвечает за эти деревья? Они же не бесхозные, у них есть Вероятнее всего, они принадлежат или Горзелентресту, или какому-то другой какой-то организации.
Той, хто відповідає за ці дерева, вони ж не без господаря. Наймовірніше, вони належать або міськзелентресту, або якійсь іншій організації.
Ну, так я понимаю.
Ну, звісно, місто не доглядає.
Ну, конечно, город не досматривает.
Останні ось ці дерева на Рішельєвській висаджували в 60-ті роки ХХ століття.
В городе средний возраст дерева, последние вот эти деревья по Ришельевской высаживали в 60
За цим треба дивитися.